Доброго вечора, друзі. Виходжу сьогодні знову в ефір на Фейсбуці, потім це відео перепощу на YouTube. Прошу там лайкати, підписуватися, буду вам дуже вдячний. Сьогодні 1 вересня, День знань. День знань. Чомусь це вважається святом. Ну, звичайно, це свято, велике свято для радянської системи влади. По тій простій причині, що коли ми були маленькими, то ми всі були будівниками комунізму. Я маю на увазі тих, хто народився в Радянському Союзі, а їх досить багато ще. Навіть в роддомі, так, чи в, як тепер називають, перинатальному будинку, там були палати, де були 5-6 молодих матерів, які народжували діточок, щоб діти відразу звикали до колективізму. Потім були ясельки, садочок, де також дітки були в колективі, за ними приглядували, так? Потім починалася школа, коли всіх зганяли в одинакові шеренги 1 вересня в одинакових формах, дівчат в одних, хлопців в інших, з квітами, де нам оголошували промови, які, до речі, і донині ще, можливо, не закінчилися. Тепер з часом, може, коронавірусу та війни, воно трошки відклалося на майбутнє, а можливо і зникне, можливо, ми змінимося. Але було так. Так, роддом, садок, школа, шеренги, потім нас заганяли в одинакові класи, і під портретом Леоніда Ілліча Брежнєва ми сиділи і слухали про те, як нам потрібно бути будівником комунізму. Ось, саме тому це було свято, тому що літом свята не було. Літом діточки не були під контролем цього монстра Радянського Союзу. Вони могли бути десь в бабусі, в дідусі, які, можливо, були навіть не партійними десь в селі, так? Вони могли займатися чим завгодно, навіть байдикувати, що, Господи, прости, для радянської системи влади будівника комунізму. Дітки були не під контролем держави під час літа, вони могли начутися щось такого поганого, що ну його ну. Тому 1 вересня, звичайно, це було днем знань, коли держава перебирала знову на себе контроль над маленькими душами наших діточок. Я донині не розумію, чиє це свято. Вчителів, які мають йти працювати тяжко на роботу, чи діточок, які бідні мусять знову сидіти в класах. Ну, зараз ситуація трошки інакша, але в принципі так воно і є. 1 вересня – це просто 1 вересня. Це просто день, коли діти повертаються до школи. Чому це свято знань? День знань? Ну, що в нас більше 2 числа чи 3 числа не буде День знань? Це для мене дивно, але це така ніби прелюдія. До речі, мені дуже, знаєте, десь в середині літа мав надію, що звільнять Херсон, принаймні, до 1 вересня від цих окупантів. Як ви знаєте, можливо, вже вони що, вже там напублікували всякі книжки, всякі тези про єдність руського і українського народу, і вже будуть впахувати нашим діточкам це в школах Херсона, Мелітополя, Генічеська та інших окупованих міст. Так? Вони це роблять дуже швидко, на відміну від нас. Ми пропаганду програємо разом в порівнянні з росіянами. Вони вже хочуть вчити про єдність русского, так, народа, що ми всі одинакові. Ну а чому ж і ні? Чому ж і ні?
Можливо, ми в дечому і одинакові. Чому їм так легко війти в клас нашої школи і відразу навіть запросити російських вчительок з Рязані, і вони там почнуть викладати всяку пургу, ту московицьку, всяку ту єресь дебільну, і наші дітки будуть то слухати. Ми не встигли звільнити Херсон. Ну, сподіваємося, що звільнимо. Сподіваємося. Ну, ми сподівалися на Донецьк і Луганськ, що ми звільнимо також швидше. Але менше з тим. Чому так росіяни легко входять у ці школи? Тому що в нас, не дивлячись на те, що є нова українська школа, яка розвивається, все одно дуже багато є цих традицій старої радянської школи. Це класна урочна система. І ще мене дуже сильно, от що я хочу говорити, про що мене болить. Мене болить. Мене почало це боліти з кінця 90-х років, бо я не міг ніяк цього зрозуміти. Хто з вас пам'ятає прізвище вашої першої вчительки? А ім'я по батькові? Пам'ятаєте. Правда, що пам'ятаєте? Так? У мене була Ніна Яківна, прізвище забув. Чому ми продовжуємо звертання по імені по батькові і не лише в школі? Дехто вважає, що це якась наша українська традиція. Навіть люди, які, в принципі, ну, свідомі і читають багато книг. Але які книги? Перекладні з російської. Ну, звертання по імені по батькові в нас це атавізм совка. Це атавізм Російської імперії і її впливу на нас. Я, наприклад, зовсім недавно, декілька років тому, знайшов метрику свого діда. Ніякого по батькові там не було. І ваших дідів також не було по батькові. Не було. Принаймні в Західній Україні, яка, ну, дякувати Богу і історичним обставинам, вона була менше зв'язана з Російською імперією, Московією, Радянським Союзом, в нас ця традиція прижилася лише з другими совітами в 44-му році. Коли починали називати і писати в паспортах імені і по батькові. Це погано чи ні, я не кажу, але це все одно, це не наше, це не західноукраїнське. Вдома я маю великий архів УПА, над яким працюю вірші, я вже опрацював і, можливо, десь скоро буде якась публікація. Так от, там є дуже багато допитів зрадників або всяких колаборантів. Це 45-й, 46-й, 47-й рік і так далі до 50-го року. Коли наша служба безпеки і наші всі там, ну, ГУН ловили всяких зрадників і допитували. І вівся протокол. Так от, люди, які були з Західної України, то писалося ім'я і прізвище. А якщо зловили когось там, скажімо, з Східної України чи з Росії, то там писалося ім'я по батькові і прізвище. В нас в Західній Україні це 100% випадків. В нас не було такого поняття називати по батькові.
Чому? Тому що такого і не було системи. Ніде в Європі нема такого поняття. Не будете ж ви поляка називати Криштоф там якимось там Сігізмундович. Хоча так, совки таке робили. Вони навіть дивні азіатські імена, вони отак переіначували. Вони це робили під свій чин, під радянський чи імперський чин. Ім'я по батькові атавізм, воно має щезнути. Воно має щезнути. Так, мене дуже дратує, коли називають Іван Якович Франко. Багато років тому я написав статтю Іван Якович Франко або чому пан доктор Франко вам би плюнув в пику за це. Ну, десь є, може, в інтернеті, як хочете, пошукайте. Чому? Тому що Західна Європа, чи взагалі Європа, вона ще в 14 столітті почала виробляти прізвища. Прізвища, які були або ознакою твого місця проживання, ознакою твоєї професії, або ознакою твого якогось відомого предка. Прізвища в Західній Україні, взагалі в Русі, були ще в 14 столітті. В Московії їх ще й не було до 17 століття. Лише деякі сибіряки мали прізвища, і все. Вони, оскільки нація, яка не мала прізвищ, значить вона не була вільною. Як називали? Ванька Петров. Тобто Іван, син Петра. І не Іван, а Ванька. В Росії так називали. Тому що там, ви розумієте, 99% це були рабами, які не мали право мати власне прізвище. В Європі ж це почало зникати в 14-15 столітті, а в 16-му прізвища фактично мали всі. І називали ім'я і прізвище. Могло бути інакше. Могло бути будь-яке. Від того місця, де ти прибув, від того заняття. Так? Але якщо ми подивимося будь-які документи 16 століття, в Україні прізвища вже були. Ім'я і прізвище. По батькові нікого ніколи не називали. Тому що це є трошки відстало, ну трошки раннє середньовіччя. Звичайно, колись усіх так називали, ім'я по батькові. Як взагалі з'явилося прізвище? Кажуть, що прізвище з'явилося вперше в Китаї, і то не дивно. Ви знаєте, яка їхня популяція і скільки їх було завжди. Так що ще 2000 років до нашої ери китайці вперше придумали, як розрізняти людей. І з'явилися прізвища. Потім вони ширилися всюди. І перші прізвища так були по батькам. Так, Макдональд, син Дональда, О'Брайен, син Брайана, Ібн Хатуб, син Хатуба. І це все було. Але потім згодом до цього почало з'являтися прізвища. Прізвища твого роду, які свідчили про те, що ти людина, яка щось собою уособлюєш, а не просто син когось. В Росії ж ця ситуація була, ну яка, ми ж знаємо, що таке Росія. Страна рабов, страна господ, і ви мундіри голубые, і ви їм преданий народ. В них це затягнулося, в них цього не було. І вони цю систему перекидали на нас. А зараз я вам докажу.
Давайте такий гра. Так, Богдан Хмельницький, хто знає батька? Як його по батькові? Пауза, довга, довга пауза. Не знаєте. Може, зараз пригадали. Так, ну, Михайло, не має значення, але дуже довга пауза. Чому? Тому що Богдан Хмельницький був останній з тих, що ще не належав до тої парадигми руського міра. Їдемо далі. Григорій Сковорода. Як по батькові? Менша пауза. Вже багато хто сказав, що Савич, так? Тому що пройшло 100 років. І вже руський мір і його традиції вийшли в наш світ остаточно. Тарас Шевченко, як по батькові, жодної паузи. Всі скажуть Григорович, бо ще пройшло 100 років. І руський мір остаточно укріпився в нас. Принаймні на Східній Україні чи на Сході України, як тебе правильно називати. Розумієте? Отак воно і йшло. Це те, що не було притаманне нормальному європейському капіталістичному суспільстві, в силу того, що ми попали під вплив, перепрошую, цієї рабовласницької держави, воно до нас почало просто от ширитись. І ім'я по батькові війшло в наші паспорти, в наше життя. І ми це вважаємо нормально. Замість того, щоб називати вчительку, скажімо, не знаю, там пані Петрів, пані Мельник і так далі, ми називаємо Анна Івановна чи Ганна Іванівна, хоча насправді це Анна Івановна, так? Це оце якесь отаке, бачите, поняття ніби близькості, довіри і чогось сімейного. А так не повинно бути. Можливо, можна називати по батьку, але когось такого я знаю, не того, хто просто виконує функцію вчителя і так далі. Чи виконує функцію твого начальника. Це не наше, бо це є, як це називається, російською чинопочитання. Чинопочитання по батькові звертатися. У нас завжди було пан такий-то, пані така-то, пан такий-то. Розумієте? І не тільки в нас. Я бачив паспорти чехів і поляків, у них по батькові він має бути не може. І я дуже хочу, щоб в наших паспортах цього не було. Декілька років тому була кампанія про відміни по батькові в українських паспортах, але вона, я бачу, накрилася мідним тазом. Мідним тазом. Чому це важливо? Тому що, по-перше, за кордоном цього розуміють. До речі, я вам скажу зараз один історичний анекдот. Одні англійські мандрівники казали в 16 столітті, що на Росії, на Московії є князем Іван Грозний, який за свою лють прозваний Васильєвичем. Уявляєте? Оце правда. Ніде в світі немає такого. Є таке в Ісландії. Чому? Тому що їх 300 тисяч чоловік. Вони собі можуть дозволити Гуннар Скагардсон, син Скагарда. А потім Скагард, син якогось там Еріка, і буде Скагард Еріксон. Це вони собі можуть дозволити. Хоча навіть тепер вони, здається, вже перейшли, я не буду стверджувати, до нормальної паспортної системи європейського зразка. Таке було в багатьох людей.
Але оце, розумієте, оцей ідіотизм, оце все доводить до того, що в нас на вулиці Франківську можна побачити вивіску «Вулиця К. Данила». Короля Данила. І відносно короля Данила. Багато хто каже, що це стародавня традиція, якісь Рюриковичі, там ще хтось. Люди так, люди читали якусь літературу, але, напевно, перекладену з московської мови. Я ж, ви знаєте, я не дуже довіряю літописам, тому що вони, ну, скажімо так, переписані пізніше, але можна довіряти певним речам. Наприклад, якщо ті люди, які мені кажуть, що звертання по імені, по батькові було наше традиційне ще з часів Русі, я попрошу вас почитати повчання Володимира Мономаха своїм дітям, яке, в принципі, автентичність якого, ну, не піддається сумніву. І якщо ви хоч раз знайдете, що він до когось звертається по батькові, я вам дам 100 гривень. Але цього не буде ніколи. Тому що навіть якщо ви подивитесь літопис руський, то там по батькові буде дописано в дужках редактором, радянським редактором. Ніколи не зверталися. Мало того, король Данило. Якщо ви мені скажете, де в Волинському літописі його називають Данило Романович, ті самі 100 гривень від мене. Не називали. Не називали. Не називали людей по батькові. Це пізніша російська вставка і традиція. Так? Ми маємо своє ім'я і ми маємо своє прізвище, яке ми заробили своєю працею, чи своїми знаменитими предками, чи своїм містом, на якому ми народилися, чи містом, звідки ми прийшли. Українські прізвища прекрасні. Так? Вони є якими? Вони є от не тільки, ну, вони є в основному, в принципі, професійними. Найпопулярніше прізвище в Україні є Мельник. На другому місці Шевченко. Що це значить? Це означає професію, це означає капіталізм. А в Росії Іванов, Тімофеєв. Розумієте? Тобто далі оця тяглість від... Звільнили їх з кріпацтва і дали. Ти чий син? Тимофеєв. Тимофея, будеш Тимофеєв. Розумієте? І ще одне, що я хочу сказати, що нам, крім того, що нам потрібно писати в паспорті без по батькові і пробувати відмовитись від звертання по імені, по батькові в побуті, а звертатись пан, пані чи госпожа, господин, якщо росіяни, нам потрібно ще дозволити в паспортах вільно друкувати імена, які люди хочуть. Вже графи національність немає, так? Немає. Тобто, як хтось, ну як ми можемо знати, чи він росіянин, якщо живе в Україні? То давайте, якщо його батьки хочуть, щоб він був Пьотр, то хай Пьотр в паспорті і буде записано. Так, П, м'який знак, О, Т, Р. Якщо Петро, то Петро.
До речі, в Сполучених Штатах Америки, я дивився тут документалку, в паспортах є 36 варіантів імені Destiny, доля. І ніхто над тим не заморочується. Як люди хочуть називати, то хай називають. Ще зовсім недавно у нас була величезна проблема, що в паспортах не записували Леся і Лесь. Бо то мало бути Олександр чи Олександра. Слава Богу, хоч це перебороли. Я вірю, що з часом оце все перемелиться. І ми відмовимося від отих російських традицій, так? Без роду, без племені, але по батькові, ми будемо називатися як в Європі. Ну, ви ж розумієте, що Людовік Людовікович Бурбон, це взагалі нормально? Це як, ви смієтеся? Звичайно, що це смішно, бо так ніхто нікого називав. Так? Чи якийсь там Марек Томашович Новак, чех. Ні, такого не буває. Давайте питання таке, ми ближче до росіян чи ближче до поляків, чехів, словаків? Якщо ми дамо відповідь на це питання, до кого ми ближче, так само ми і підемо. Я маю на увазі називання людей по імені і по батькові. Ось. А якщо хтось каже, що це не важливо, то я на кінець вам скажу таке, що диявол все ж таки криється в деталях. І ці маленькі деталі, вони так стукають, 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 як механізм годинника, який обертає його. І щоб стати менш подібними до росіян, ми потрібні стати європейцями. І зробити паспорти європейського зразка, і звертання європейського зразка. Я дуже вам дякую за увагу. Всього найкращого і слава Україні!